Помилково повірив, що заява Путіна про відмову від максималістських планів і готовність надати гарантії безпеки для України свідчать про серйозність намірів Кремля. І ці поступки насправді є просто і міражем, покликаним ввести в оману, оскільки Путін не відмовився від бажання залишити Київ у своїй орбіті. Зосередженість на Донецькій, Луганській, Херсонській, Запорізькій областях обумовлена тим, що повне захоплення України зайняло б десятиліття, а йому потрібно повністю заблокувати і паралізувати розвиток України і подавши євроатлантичний рух нашої держави. В підсумку стратегія Путіна розцінюється як спосіб відволікти американців, виснажити українську оборону, а не як реальний компроміс. Тому те, що відбувається, а розмова про те, що Росія має брати участь в обговоренні гарантій безпеки, є ще одним механізмом того, яким чином завадити Заходу надати Україні реалістичні гарантії безпеки. Бо реалістичними гарантіями безпеки могли б бути два варіанти. Які?
Які, Слава? Ну, Збройні сили України і достатня кількість зброї, розумієш?
Це перша гарантія безпеки, але це забезпечення того, що, скажімо так, війна буде відбуватися, війна буде продовжуватися, але війна не буде такою, якою вони зараз. Це унеможливить подальші військові успіхи Путіна. Це зробить з України такого озброєного їжака. Гарантію безпеки, яка дала б можливість України нам з тобою перепочити, було б розміщення миротворчого контингенту, на який Путін категорично не погоджується. Бо чому? Бо чому? Бо він говорить, нібито він проти контингенту НАТО, але насправді причина інша. Це завадить йому в подальшому відновити бойові дії, відновити наступ після того, як його армія знову насититься всім необхідним, чого для цього вона потребує.
Слухай, а чому це йому завадить? Мені здається, жодні миротворці Путіну не завадять.
Розміщення миротворчого контингенту?
Він усвідомлюватиме, що стріляє по кому і куди, окей, і для нього це, ну, не стане на заваді.